До потенційної війни відправляє воювати своїх бійців в РФ північно-корейський диктатор Кім Чен Ин. І це випливає з чергової порції перекладу зі щоденника знищеного на Курщині солдата КНДР Джонга, який оприлюднений у телеграм-каналі Сил спецоперацій. Зокрема, у своїх нотатках вбитий зазначає серед основних задач відрядження північнокорейських військ до Росії, боєготовність та готовність на випадок війни. Метою є підготовка універсальних батальйонів, які можуть ідеально виконати будь-яку задачу навіть ціною смерті, пише Джонг. Також він згадав про пріоритетне гасло участі військ КНДР у бойових діях на боці РФ. Всі сили на завершення підготовки до війни.
Прем'єр-міністр Словаччини пропонує скоротити виплати українським біженцям через припинення транзиту російського газу. Також Роберт Фіцо пропонує зупинити експорт електроенергії в Україну. Такими методами словацький політик шантажує український уряд, адже нібито через зупинку транзиту газу збитки Словаччини сягатимуть 500 мільйонів євро на рік. Вже 7 січня прем'єр-міністр зустрінеться з українськими та європейськими посадовцями. Після завершення зустрічі планує скликати уряд для прийняття остаточного рішення. Водночас офіційний Київ вважає такі дії, які координуються Кремлем для створення другого енергетичного фронту проти України.